Сьогодні відбулось друге пленарне засідання чергової сесії Ужгородської міської ради. На ньому депутати затвердили бюджет міста на 2023 рік. Обсяг доходів очікують в розмірі 1 мільярда 975 мільйонів гривень. Це майже на рівні цьогорічного показника. Найбільше видатків спрямують на освіту – 1 мільярд 24 мільйони гривень. Ще понад 96 мільйонів передбачено для потреб житлово-комунального господарства та понад 83 на медицину. Проголосували за програму підтримки сімей загиблих захисників на 2023-2025 роки. На її виконання в наступному році передбачено понад 8 мільйонів гривень. Ще 5 мільйонів у 2023-му спрямують на підтримку вимушених переселенців. Програмою передбачено закупівлю продуктових наборів, засобів гігієни, оплату побутових послуг та компенсацію за організацію ритуальних послуг. Нині у місті перебувають на обліку близько 28 тисяч ВПО.
Програми щодо значить, підтримки внутрішньо переміщених осіб, щодо соціального захисту сімей військовослужбовців, які боронять нашу країну зараз у збройній агресії Російської Федерації, підтримка сімей, на жаль, які втратили своїх синів, батьків. Це дуже актуальні питання, і ми це величезний напрямок роботи. Ми будемо на це особливу увагу звертати для підтримки цих сімей.